Слава Україні! Ми вас вітаємо на матчу за третє місце BIMMER Cup LLV двадцять двадцять два, у якому зустрічаються команди Оконськ і команда МАРАДО. Е, що вам сказати ще про цих два колективи? До речі, бачимо нову форму в Оконська, файна така, дуже цікава. Е, до цієї стадії вони потрапили через те, що програли у півфіналі. Е, команда Оконськ програла Боратину в додатковий час. І також в додатковий час команда МАРАДО програла Респекту. Е, в принципі, що ще можна додати до цього поєдинку? Те, що буде, мабуть, надто цікаво, тому що, ну, як я вже й говорив ще у півфіналах, що ці всі команди, які зараз знаходяться в цій стадії, вони плюс-мінус рівні, і ми це переконалися, дивлячись вже ті матчі. От як буде сьогодні, ми зараз з вами побачимо, тому що Оконськ вже розпочав гру з центра поля. Ну, не можу ще раз не відзначити дуже таку цікаву форму команди Оконська. Файна, інтересна. От, і побачимо, як вони заграють, як дебютує ця форма, чи на фарт, чи ні. Дуже непогана така атака розгортається на лівому фланзі. Хто це? Хто це так хотів познущатися? Покажіть нам повтор. Зараз ми побачимо, як там. Все, здається, Ігор Савич то робив. Ось, ой-ой-ой, що він тут видумує? Йой-йой-йой. Так, це саме він, восьмий номер команди Оконськ. Хотів таку п'ятою забити і таку перехитрити, і це був, мабуть, один з найкращих голів нашого кубка. Гра продовжується, дванадцята хвилина матчу. Хотілося б відзначити, звичайно ж, чудовий момент Оконська. Оцей удар п'яткою Ігоря Савича. Ну, це дуже круто було. Е, команди, обидві команди, як Оконськ, так і МАРАДО, отримують певні втішні такі нагороди. Я думаю, пам'ятка і подяка за участь в нашому кубку буде приємною. От, то, та і взагалі Я думаю, це класна ідея, багато хто її підтримує. Багато хто там, звісно, поливає, там щось там говорить, всякі нісенітниці. Ну, скільки людей, стільки думок. А в нас гра продовжується, вже близько півгодини, віртуальних півгодини зіграли, рахунок нуль нуль. Зараз, зараз могли б забивати хлопці з Оконська, але не вдалося. Здається, це був Михайло Зайчук. Так перехопив і зразу з лету пробив. Так, сьомий номер Михайло. Що ж хочу відзначити, що у півфінальних матчах Володимир Журибіда, він як за Боратина, ну за МАРАДО він, правда, не відзначався, але також важливу роль зіграв в цій команді. От, е, можна так сказати, що в півфіналах е, грало не чотири колективи, а три, тому що як МАРАДО, так і Боратин, вони фактично одні й ті ж футболісти. Зараз МАРАДО в атаці, удар, голкіпер відбиває, хто ж пробивав по воротах, так тишком-нишком підійшли вони до штрафного і пробили. Дуже непогано пробили по воротах, до речі. А ні, це вже не удар. Тут, тут десь двадцять дев'ятий номер десь замешкався. Закінчився перший тайм. Ми зараз йдемо на невеличку перерву. Тим часом подивитися статистику першого тайму. І матимете нагоду, аби підписатися, зробити репост даного відео, коментувати, лайкнути. І не перемикайтесь, тому що зараз буде друга половина матчу за третє місце BIMMER Cup L L V двадцять двадцять два. Отже, наші вітання вже з другого тайму матчу за третє місце BIMMER Cup L L V двадцять двадцять два, у якому зустрічаються команди Оконськ та команда МАРАДО. Рахунок після першого тайму нічийний, нуль нуль. Е, моментів не те, що мало, а їх фактично і не було. Е, єдине, що на згадку тако припадає зразу нам, це момент, ох, зараз можливо буде, ні. Це момент Воконська, коли Ігор Савич так п'ятою хотів дещо познущатися. Ось ми бачимо, Роман Москвич з'являється в команді МАРАДО. Це знаний такий гравець, який може все, що завгодно. Ось вже він і пробивав по воротах. Правда, дуже, дуже слабенько він це зробив.
От такі то справи. МАРАДО перехопили м'яч. Олександр Корінов відпасовує на фланг, навіс на одинадцять. Роман Москвич знову пробиває, але знову без якихось таких потрібних, бажаних для його команди результатів. Мимо воріт, і рахунок не змінився. Але буквально щойно він з'явився на футбольному полі, вже одразу е, в двох атаках взяв участь. Е, це, це може тільки похвалу зіграти. Що ж, обидві команди зробили заміни. А МАРАДО в атаці. Ох, то він відпасував, там нікого немає, кому ж ти відпасовував. Так, що ж тут буде на правому фланзі? Вже атака закінчилась. Атака МАРАДО на правому фланзі. Е, як бачимо, з таким рахунком все йде знову до овертаймів. Ох, тут небезпечно вони, звичайно, відпасували на голкіпера. Бачимо, що хотів нападник перехопити той м'яч, і він його дістав, але не як слід. Ну, так не можна грати, так можна робити таких дуже непотрібних речей. Ось чудово обіграв. Ох, чудово Роман Москвич! Втратив м'яч. Був близько Роман до удару, до чергового удару по воротах, і вже би мав би нагоду чудово покращити свої стати. А тут порушення правил. Тут десь арбітр знову у нас а, такий загорілий арбітр обслуговує даний матч. А, і показує, що там штрафний. Якщо не помиляюсь, то теж такий засмуглий у півфіналі обслуговував матч команди МАРАДО, і там він їм призначив пенальті, до речі. Щоправда, Респект не зумів е, забити його. О, тут же, тут же таке, ох, що ж тут відбувається, йой! Трішки щось ми бачимо, МАРАДО задрімали чи як, а тут же он що робиться, шаолінь, всякі бісиклети. От і тут голкіперу довелось попрацювати як слід, тому що Оконськ... А Оконськ буде виконувати кутовий удар, ще є як мінімум чотири хвилини, аби намагатися забити е- м'яч. О, тут же контратака в МАРАДО. Ну, відпасовуй наліво. Відпасував на Романа Москвича. Роман протягнув м'яч. Навіс!
Ні. Ні, нічого не буде з того моменту. Е, і, напевно, час закінчиться. Так, закінчився матч, будуть додаткові п'ятнадцять хвилинки. У нас рахунок нуль нуль. Ну, бачимо, що дійсно рівні суперники. Наскільки вони рівні, ми зараз побачимо в е, статистиці, яка зараз з'явиться. А ви тим часом не забувайте про лайки, дзвіночки, підписки, коментарі. І не перемикайтесь, тому що зараз будуть вирішальні п'ятнадцять хвилинки матчу за третє місце BIMMER Cup L L V двадцять двадцять два. Щойно команда Оконськ розпочала вже е, дев'яносто першу хвилину матчу за третє місце BIMMER Cup L L V двадцять двадцять два, у якому вони зустрічаються з командою МАРАДО. Е, за дев'яносто хвилин отут порушення. Порушення правил і, напевно, будуть картки. Ні, усне зауваження. За дев'яносто хвилин команди не зуміли відзначитись у воротах. Як таких і епізодів не дуже так і пригадую. Хоча, як ми бачили статистику, по чотири удари десь, десь взялося. Ось також, в принципі, і цей удар можуть зарахувати. Ну і зарахують. Дуже-дуже цікаво, хто ж у нас сьогодні переможе. Ну, такий підкат небезпечний, але найголовніше дієвий м'яч в МАРАДО. І тут вже вони будуть намагатися атакувати лівим флангом. Проходить атака, навіс до штрафного, невдалий навіс, захисник <clears throat> перехопив м'яч. Вже трішки аж підзахрипає. <clears throat> Що ж, закінчилося п'ятнадцять хвилин. <laughs> М'яч в стійку, бачили, м'яч в стійку влучив. Зараз буде в нас друга п'ятнадцята хвилинка, не перемикайтесь, залишайтесь з нами. А тепер вже команда МАРАДО виконала ту саму процедуру, що п'ятнадцять хвилин тому робила команда Оконську. Саме розвели м'яч центра поля, розпочали е, п'ятнадцяту хвилинку, останню вже в цьому матчі п'ятнадцяту хвилинку, яка буде вирішувати, хто ж стане е, переможцем, хто посяде третю сходинку, а хто, відповідно, буде четвертим. BIMMER Cup L L V двадцять двадцять два. Тут порушення правил. Гравець одразу схопився за ногу. Тут, і тут, і тут картки немає. Ось корчиться в болі, не видно, хто там так. Кому ж там боляче, нам не видно. сімнадцятий номер. Зараз ми побачимо, хто це, тому що, якщо чесно, не знаю я усіх, бо тому що у нас близько тисячі усіх футболістів в нашому кубку, тому всіх не пригадаю.
Ну, штрафний так собі виконаний, якщо чесно. Ну, прямісінько в руки голкіперу. Ми бачимо, що вже повертається на футбольне поле, отримав допомогу від лікарів. І повертається. Зараз будуть вже у повному складі команди. От тут же Роман Москвич скосив. Скосив так скосив. Ну, тут я думаю, що його сто процентів мають відзначити арбітри, адже е, ну, негоже він зіграв. А ну, що у нас тут? Так, тут же картка є. Бачимо, Роман з капітанською пов'язкою отримує жовту картку за ось цей епізод. Ось такий собі повтор там, але ну, фол був, фол був. А часу вже немає. Я думаю, що ну, ще, в принципі, на атаку. Атаку було. У нас будуть одинадцятиметрові після матчеві, тому що основний час і додаткові закінчилися з рахунком нуль нуль. І будемо визначати сильнішого вже в післяматчевих одинадцятиметрових ударах. Не перемикайтеся. Отже, вітаємо вас вже на післяматчевій лотереї. Побачимо, хто фартовіший, хто спритніший, хто точніший. Розпочинатиме цю всю процедуру команда Оконськ. Ох, не вдалося голкіперу упіймати. Зараз вже буде виконувати удар команда МАРАДО. І повз ворота! Повз ворота удар. Голкіпер вгадав кут, але гравець вдарив надто неточно. Ого! А тут як вколотив, так вколотив. Також вгадав, але там вгадуй не вгадуй, так міцно пробив. А це що таке? Знову повз ворота? А Оконськ забиває вже третій м'яч. І зараз, в принципі, буде вирішальний удар для МАРАДО. Якщо знову повз ворота, ну тоді закінчено. І МАРАДО ще побореться. Хоча, правда, вже треба голкіперу команди дуже сильно постаратись, тому що один влучний удар і Оконськ володар третього місця, посідає третє місце в BIMMER Cup LLV двадцять двадцять два, з чим ми їх і вітаємо.
Зараз ми подивимося яскраві епізоди цього матчу. Далі буде статистика, тигр матчу. І залишайтеся з нами, підписуйтесь, робіть репости, коментуйте, лайкайте. Це був матч за третє місце. А фінал ми очікуємо на День Незалежності. Тому обов'язково слідкуйте за нами.
Співайте, співайте, козаки, про любов, про землю святую співайте, славте, козаки, волю, золоту! Гей, співай, козаки, про любов, про землю святу, про землю славте, гей, козаки, волю, золото.